Займіть зручне положення у позі лотоса або сидячи на стільці зі спущеними ногами. Закрийте очі. Ми приступаємо до виконання практики. Спостерігайте за своїм диханням. Відчуйте, як повітря наповнює ваші легені, як розкривається грудна клітка. Зверніть увагу, як ви дихаєте, як ви видихаєте, і теплий струмінь повітря торкається краюшку вашої верхньої губи. Глибокий вдих і видих. Ще раз глибокий вдих і видих. Зараз перенесіть свою увагу у безпечне для вас місце. Озирніться навколо. Відчуйте силу цього простору. Наповніться енергією комфорту та безпеки. Подивіться, що знаходиться ліворуч, що праворуч, як ви себе почуваєте. Підніміть погляд вгору, що ви там бачите? Це може бути небо, гілки дерев, гори або стеля вашої кімнати. У кожного своє унікальне, безпечне місце. Відчуйте, що ви в повній безпеці та комфорті. Вам добре. Глибокий вдих і видих. Тепер перенесіться на велике безкрайнє поле, де росте зелена трава, а сонце м'яко освітлює простір.
Озирніться, відчуйте, як впевнено ви стоїте на ногах. Опирайтеся на землю всією стопою. Зробіть кілька кроків вперед. Уявіть, що на цьому полі до вас виходять дві постаті. Це ваша мама та ваш тато. Побачте їх. Попросіть, щоб вони стали напроти вас. Мама й тато. Це ті, хто подарував вам життя, ваші джерела походження. Навіть якщо одного з них ви не знаєте, або ж не знаєте двох, це ніяк не завадить практиці. Напроти вас стоять ваша мама і тато. Відчуйте їх присутність поруч з вами. Глибокий дих та видих. Тепер запросіть бабусь і дідусів по маминій лінії та батьковій лінії. Праворуч від вас стоїть батько, за ним його батьки. Ліворуч мати, за нею її батьки. Далі запросіть прабабусь і прадідусів, батьків ваших бабусь і дідусів. Подивіться, як вони займають своє місце за спинами ваших бабусь і дідусів. Тепер покличте всіх предків до сьомого коліна. Уявіть, як за вашими батьками та їхніми батьками з'являються нові постаті. І ось перед вами стоять сто двадцять вісім людей. Це ваші предки.
Поверніться до мами і тата спиною. Відчуйте, як праворуч за батьком вибудовується його рід, а ліворуч за мамою її рід. Тепер уявіть, як ваші батьки кладуть руки вам на плечі. Батькова рука на праве плече, мамина на ліве. Їхні батьки та предки до сьомого коліна також кладуть руки на плечі одне одному. Відчуйте, як енергія, сила та підтримка роду тече до вас через ваших батьків. Дозвольте цьому бути, не оцінюючи, не аналізуючи, просто дозвольте цьому бути. Скажіть подумки про себе: я маю право на енергію свого роду за правом народження. Я складаюся з усіх своїх предків до сьомого коліна. Я визнаю і приймаю всіх своїх предків до сьомого коліна та даю їм місце. Я приймаю силу свого роду. Молодці, дихайте спокійно. А тепер відчуйте, як поруч із вашими предками починають проявлятися виключені члени роду. Ті, кого забули або кого не знали. Це можуть бути позашлюбні діти, ненароджені діти, ті, про яких не говорили або яких соромилися. Попросіть їх зайняти своє місце в роду. Вони мають на це повне право. І зараз ви бачите, як поруч із мамою, татом, поруч із бабусею і дідусем, прабабусею і прадідусем стають інші люди. Відчуйте, наскільки їх багато. Відчуйте, яка сила і міць є у цьому.
Якщо раніше ви відчували себе самотньо, зараз ви бачите, що це не так. Вас багато. Скажіть, я визнаю і приймаю всіх виключних членів свого роду та даю їм місце. Я визнаю і приймаю всіх тих у моєму роді, хто був мертвонародженим або помер у дитинстві, і я даю їм місце. Я дозволяю цьому бути. Я приймаю всі долі своїх предків такими, якими вони є, і я погоджуюся з тією ціною, яку вони вже заплатили. Я не Бог, щоб змінювати їхні сценарії. У моєму роді все ідеально, саме так, як має бути. І я даю згоду на цей досвід. Видихайте. Відчуйте, як енергія вашого роду тече до вас, без перешкод. Відчуйте цю силу і міць свого роду. За вашою спиною два величезних крила, що складаються з людей, з їхніми долями, з талантами та досвідом. Усвідомте, що їхні долі не ваші, але саме вони дали вам життя. Подякуйте їм за це. Скажіть, я дозволяю своїм предкам жити їхнім життям і приймаю своє право жити своїм життям. У мене є право на життя, і я його беру. З цього моменту моє життя – це моя відповідальність. Я гідна усього найкращого для мене. Або я гідний усього найкращого для мене. Глибокий вдих І видих. Відчувайте, як енергія роду тече до вас, наповнює вас легкістю і вдячністю. Подякуйте всім, хто прийшов на цю практику. Прийміть їх такими, якими вони є, без оцінок. Коли будете готові, відкривайте очі. Відчуйте внутрішню наповненість, згоду, любов і силу, яку дарує ваш рід. Збережіть цей стан на весь день і на все своє життя. Дякую вам за цю практику. Бажаю вам легких змін та трансформацій.